Вони не розуміють наш coquette pastel teddy bear. Я б додала ще білого, але вже часу на це нема. Ох ні, яка вона сумна. Хтось мене запрошує. Подивіться, ох ні. Всім привіт, ми продовжуємо грати в Dress to Impress. Ми заспавнилися прямо тут. Окей, окей, <laughs> все добре. О, прикольно. Я пообіцяла вчитись паркурити. Тож я маю вчитись паркурити, бо поки що в мене не виходить. Пастел. Я люблю таке. Давайте зробимо щось дуже слайове. Візьмемо якусь звичайну шкіру, ніяких crazy кольорів. Я, до речі, можу це купити. Ну, давайте. Окей, бо це виглядає дуже мило, дуже мило. Я пропоную взяти якийсь паттерн тут. Хм, такий можна. Окей, а це ми зробимо більш таке рожевеньке. Мені здається, що не дуже видно різницю, ні? Не знаю, добре. Ми одягаємо оці штучки. У, да. Але ми візьмемо той самий паттерн. Оцей. Ми виглядаємо неймовірно. Ми виглядаємо просто. Муа. Щось таке. Я пропоную оцю спідницю зробити теж такого паттерну, а цю зробити білою. Мені здається, що у нас дуже мало контрасту зараз відбувається. Прям екстра мало. Ну добре. Отакі bows, якісь сережечки. Ось такі, напевно. Тут є отакі дуже милі. Ну, хоча ці теж дуже милі. Окей, давайте лишимо ці. О, а це щось нове? Я такого не пам'ятаю. Ууу, мило. Так, щось дуже миле. Ой, отаке, отаке. Оце дуже мило. Там навіть сердечки в очах є. Отаке волосся можна. І може ще щось сюди? Може ось такі штучки? Хм, ну слухайте, можна, можна. У нас нова nail tech. Якась Ліна. Я її не знаю. Я обожнюю брати ось ці штучки, тому ми їх візьмемо. І ми візьмемо їх в цьому паттерні. І тут уже стоїть дівчина з таким ведмедиком, але, ну знаєте, я все ж таки думаю про цього ведмедика, бо ведмедик дуже милий. Як ви думаєте, взяти нам такі штучки? Хм... Напевно, давайте, давайте візьмемо. Це виглядає слайово. Хм, давайте візьмемо його, але зробимо побільше. Або візьмемо якось інакше. А, одну руку можна взяти, або отакий давайте. Я не можу її побачити, занадто багато речей стійте. Ну він такий білий, що його майже не видно. Ой, у нас дуже мало часу. Окей, я просто візьму, напевно, якийсь отакий колір, але дуже пастельний. Нам потрібно щось сюди. А, може, може, отакий.
Паттерни. Це який кольор зараз? Рожевий, супер паттерни. Ми беремо цей самий паттерн так само. Ну, в принципі, воно вже як треба. М-м, нам щось ще потрібно? Мені здається, що, в принципі, ми готові. У-у-у. Миленька. Я не знаю щодо червоних нігтів і чому вона боса. Ну, два. Щось тут не те. Це дуже миленько. Така балеріна style. У, дуже красиво. Мені якось вона дуже яскрава. Тобто це, це пастельний зелений, але якась вона дуже яскрава ніби. Але це пастельний зелений, тому не знаю. Вона дуже схожа на нас. Ну, тут ніхто не винний, але ну, дуже гарно, дуже гарно насправді. Вау. Ой, не знаю по паттернам. Не знаю. Щось в цьому є, але не знаю. А... Ну, вона пастельна, такий маскарад fit, але не знаю. Можливо, просто тому, що я інакше розумію цю тему, і тому вона мені так не виглядає, але вона пастельна. В принципі, тут немає рамок. Наша черга! Угу. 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 Наші улюблені пози. Угу. Угу. Пострибаємо. Полетіли. Мені здається, ми слейнули. Це прикольно, але щось мені тут не вистачає. Тож, у нас не вийшло. Ми на шостому місці. Подивіться на цю gorgeous girl. Як ми на сьомому, ой, на шостому місці? Вони не розуміють нас. Вони не розуміють наш coquette pastel teddy bear. Прибираємо це все. Game night. Хм, ми можемо, ми можемо стати якимось персонажем з гри. Давайте зробимо кріпера. Давайте зробимо кріпера. Так, окей, я не буду робити зелену шкіру до останнього. Але нам потрібно якесь обличчя, знаєте, яке, ну, прям... <laughs> Яке обличчя в кріпера? Мені здається, що він дуже незадоволений життям. <laughs> Чесно, ну, ну щось в цьому є. Щось в цьому є. Давайте залишимо це. Що би одягнений був кріпер? Мені здається, що йому точно потрібні шорти такі зелені. Яскраво зелене, все буде яскраво зелене. Складно сказати, у що би був одягнений кріпер. Я думаю, знаєте що? Нам потрібна отака штука, вона має бути теж яскраво зелена, але ми будемо леєрити зараз темний зелений і яскраво зелений, бо в них там різні кольори зеленого, правда ж? Правда ж? Отаке. Тепер нам потрібно ще щось сюди залеєрити.
Так. Мені здається, це геніально. Друзі, мені здається, це геніально. Так, що на ноги? Мені здається, що ось таке б носив кріпер, чесно кажучи. Ось таке. Ну, але в них такі великі, великі ніжки. Тому давайте зробимо щось подібне. Може, ось такі додати штуки, бо кріпер, знаєте, у них таке обличчя цікаве. Отаке теж на кріпері є, мені здається. Клас. Ми можемо щось додати отаке, щоб додати більше кольору? Ну, воно не дуже видно. Але ми можемо. Це неймовірно виглядає. Голова кріпера. Ну, чесно, він лисий. Типу, не. Ну, not gonna lie. Ну, чи може отаке додати? Ну, але, типу, to be honest, кріпер лисий. І нігті теж не потрібні темно-зелені. Окей, давайте зробимо зелену шкіру. Мені здається, що ми, в принципі, готові. Щось можна на шию таке. Це неймовірно. Мені не подобається обличчя. Може прибрати обличчя? Ну ні, прибрати зовсім не можна. Нам потрібен якийсь колір. Може, взагалі якесь маскулінне обличчя? Оце більше схоже на кріпера, подивіться. <laughs> Реально кріпер. Оце дуже схоже на кріпер. Отакі, може. Якби нам можна було прибрати губи, але я не можу це зробити, на жаль. Чи може краще? Та ні, треба обличчя сто відсотків. Отаке, отаке обличчя давайте залишимо. Супер, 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 все, ми готові писати кріпер. Я б додала ще білого, але вже часу на це немає. Вона йде в школу. Я так розумію, це якийсь референс. Я не знаю, що це за референс. Ууу, прикольно. Мені подобається комбінація навушників з цими вушками. Виглядає класно. У мене враження, що тут половина сервера дружить, тому що вони дуже багато коментарів пишуть, і всі позитивні. Це не схоже на D T I. Я дуже не розумію цей fit. Вона ніби спить, ніби на пляжі, ніби спить, ніби в телефоні. Game night. Ми, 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 це наша черга. Кріпер. Ми кріпер. Будь ласка, зрозумійте. Зрозумійте цей, цей креатив. Якщо ми не будемо в топ три, нащо взагалі продовжувати грати? Я не бачу нічого. Ні game, ні night, нічого. Вау. Що в цьому є? Три, давайте. For real. П'яте місце. Um... Це була креативна ідея. Just broke up. <gasps> Ох, ні. Ну давайте, це дуже цікава тема. Хтось мене запрошує. Хто це? Мені треба побачити. Ну давайте, давайте, погнали. Я сподіваюся, що він зробить щось нормальне. Так, нам точно потрібна дуже сумна дівчинка така. Нам потрібно розпущене волосся. Ну, наприклад, якесь таке. Ні, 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 нам потрібно підстрижене волосся. Як же ж я одразу не подумала про це. Хм. Це вайбить, що я підстриглася в ванні вчора? Мені здається, так.
Божечки, вона виглядає так сумно, бідна. Ох, ні. Так, нам потрібна ось така baggy кофтинка. Вона така сумна. Окей, ми точно візьмемо морозиво. Але спочатку я думаю, що би таке нам одягнути вниз. Бо я думаю, можливо, шорти будуть хорошим рішенням. Може, краще все-таки не, не такі, а ось такі штани. І зробити їх в клітинку, ніби це піжамка її. Ой, це, це щось в цьому є, да. Чи можна подивитися, що там робить наш е, дует? А де він? Я не знаю. Ну добре, ми точно беремо морозиво. Ой-ой-ой. Це так сумно. Капці якісь, не ті червоні, типа. Ну хоча, щоб вони не сильно виділялись звідси все ж таки. Значить, сірі. Чи потрібні їй окуляри? З окулярами незвично сльози витирати, ні. Ха? Вона на весілля? О, о, ось наш дует, неймовірно. Може, ще навушнички, щоб слухати depressed музику? Ой, дуже добре, подивіться. Подивіться, Just Broke Up, подивіться, ну вона Just Broke Up. Мені, напевно, не дуже подобаються ці шльопки. Ні, може, нам потрібні ось ці капці? Та, я думаю, да. Ох ні, яка вона сумна. Нам точно не треба овердреситись, ну бо все ж таки, ви розумієте, да? Ви розумієте ситуацію. Все має бути дуже витримано. Мене трошки бентежить, що якось тут не вистачає чогось. Чому вони всі одягнені так, ніби вони на весілля? <laughs> Це так сумно. Подивіться на них, я не здивована, що вони broke up. Ну, ну вона дуже красива, але я не розумію. А ну-ка. Going shopping as mental health. Ну, вона дуже класно виглядає. Ось подивіться на них. <laughs> Дуже добре виглядає. Подивіться, ох ні, вона така сумна. Ох. Втекла з власного весілля. Ну, я не знаю, що я про це думаю. В цьому є якийсь вайб, але Just Broke Up на весіллі — це якийсь странненький троп для мене. Чому всі такі гламурні? Katy Perry from the Hot and Cold Music Video. Окей, це цікаво. О, ось це я розумію. Оце схоже. Ще одна у нас весільна сукня, яка не може сказати, що вона хоче сказати. Ну, дуже гарно, але я не розумію цього приколу. Ось це схоже. Сумненька. Серйозно? Я не розумію. Сьоме місце ми останнє місце зайняли? I'm sorry. Вона виглядає найбільш схоже на людину, яка just broke up. Вибачте мене. Що ж, ось такі в нас вийшли теми в Dress to Impress цього разу. Будь ласка, підтримайте мій канал лайком, коментарем, підпискою, чим завгодно. Трошки проактивнічайте і зустрінемось далі. Бувайте!